Вітаю, друзі, всіх на каналі. Нове відео про щиточки. Про щиточки зараз у нас на огляді новий щиточок. Це з АВР-кою і трьохпозиційним перемикачом. Спитайте ви, для чого він потрібен? А для того, щоб підключати два резервних живлення. Тобі ж інвертор, генератор або зарядна станція, інвертор, або зарядна станція, генератор. Ну, що у вас є? Якщо у вас є два резервних живлення, то цей, цей варіант для вас буде самий найкращий. Так, зараз вони імітують міську мережу. Я зімітував, їх підключив, да, як ви бачите, релюхи світяться у всіх. Також додатково я встановив звукові сигналізатори. Коли мережа міська буде з'являтися, воно буде пікати. А зараз воно не пікає, бо воно керується автоматом. Так, це зараз тут не працює із-за того, що я вимкнув. Це у мене такий дем- демонстративний цей щиточок буде. Давайте до нього ми вернемося. Отут включимо. О, бачите. Сигналізує. Так, сигналізує, що є мережа. Вам, якщо не потрібно, ви взяли, виключили, да і все. Так, перейдемо до цього. Я його підключив, зімітував два резервних живлення. Ось у нас одне, наприклад, буде генератор і <clears throat> зарядна станція. Міська мережа у нас окремо. <clears throat> Так, що ми маємо? Зараз у нас включаємо міську мережу. Це у нас лампочка імітація навантаження. Зараз все робить від мережі. Так, стоїть у нас тут режим авто. Правильно? Правильно, да. Це у нас автомат до інвертора чи зарядної станції, це після, після чогось. Після чогось, після трьохпозиційного перемикача йде автомат, тобто це буде після інвертора чи після генератора. В общем, після резервного навантаження автомата. Так буде, я думаю, саме проще сказати. Давайте я вам покажу, як він може працювати. Так, у вас є два резервних живлення. Ну, давайте ми, наприклад, вимкнемо генератор. Вимкнули генератор. У нас зараз є міська мережа, імітуємо її виключення. І у нас зараз, ви знаєте, у нас є із зарядної станції напруга резервна. Так, не вниз, уверх. А, сорі, треба автомат включити, а потім проклацать. О, АВР спрацювала, переключилось на резерв. І ми знаємо, що у нас той перемикач вниз, це у нас зараз зарядна станція. Тут що робить? Коротше, сідає у нас зарядна станція. В общем, будемо імітувати, що вона сіла. Все, сіла, потухла. Ви пішли, завели генератор. Хопа. Генератор працює. Ви приходите і просто перемикач вверх клацаєте. Все, зараз у вас працює генератор. Заряджаєте свою станцію і є освітлення.
Так, спитаєте ви, е, чого, чого нащо треба цей звуковий сигналізатор, якщо тут АВР, АВР може автоматично спрацьовувати. Ну, дивіться, цьому є мислення. Можна зробити, воно в будь-якому випадку, ну, наприклад, зараз йде то резерв на генераторі. Воно в будь-якому випадку переключить на місто. Ну, просто воно може це бути для вас сигнал для того, щоб піти і вимкнути генератор. Тобто міська мережа вже подалася, воно вже пере, перемкнуло. <clears throat> І все. Також, якщо можете керувати АВР-кою в ручному режимі. Зараз в авто стоїть, а так можна в ручному той режимі. Що теж буде зручно. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Ми подаємо міську напругу. Все, воно переключилось. Давайте виключимо. Зараз на резерві. Включимо автомат, нам треба знати, коли виключати генератор. Хоп, воно переключилось. Світло навіть і не блимнуло. Зараз на міській мережі. Сигналізатор вам сигналізує, що є мережа. Прийшли, виключили, пішли, заглушили генератор. Хух, якось так. Я думаю, вам зрозуміло. А якщо не зрозуміло, то запитуйте, що вам не зрозуміло. Я покажу вам, що тут всередині. Зараз тут все під напругою. Ми бачимо, світиться, моргає місто. Реле напруги. Так, я там все попідписував, де що підключати. Навантаження. Тут у нас вхід інвертор чи генератор. Ну, не генератор, то зарядна станція. Для генератора не надо. Резерв один, резерв два. Тобто, ну, видно, верхня пара, нижня пара. Це два резерви. Так, з перемикача воно виходить, переходить на цей автомат і звідти переходить сюди, на ці контакти. Доволі все просто, я думаю, і зрозуміло. То так. Якщо якісь питання виникнуть, задавайте. Задавайте, питайте. А я зараз вам ще хотів показати, як кожен сигналізує. Так, це треба акуратненько. Ну, це ви вже чули, як він сигналить. Пі-пі. Так, ідемо далі. Цей так. Оп. Тут на цих щиточках. Оп. Затяжно. І на останнє. Тут, тут так. Всі вони керуються автоматом. Я думаю, це буде дуже зручно. Дякую всім за увагу. До побачення.